Майбутнє кожної нації залежить від підростаючого покоління. Тому забезпечення здоров'я та рухової активності насамперед дітей та молоді, безумовно, є основним завданням сучасного суспільства. Це реалізується в тому числі за рахунок функціонування дитячих та спортивних майданчиків в інфраструктурі міста. А ось частина дитячого майданчика «Рошен» у парку Придніпровському знаходилась в аварійному стані. Саме тому у квітні було прийнято рішення частково демонтувати та відправити на реставрацію конструкції дитячої зони дозвілля.
Ми заключили договір з підрядником, з виробником дитячих майданчиків, харківським виробником «Дитячий світ». І в кінці квітня ними був произведений демонтаж частини дитячої площадки, майданчика, і поїхало на реконструкцію, відновлення, заміну частин.
Обсяг робіт значний. Дерев'яні частини майданчику мали не тільки зовнішньо непривабливий вигляд, а й внутрішні пошкодження, які були небезпечними для експлуатації. Металеві частини були покриті іржею. Також через аварійний стан була вірогідність травмування дітей. З метою запобігання цьому дитячий майданчик відправився на реконструкцію. Наразі ведуться завершальні роботи, монтаж оновлених конструкцій.
Працівники підрядника за допомогою наших працівників производять монтаж на місці цих елементів дерев'яних і металевих. До кінця тижня основні роботи будуть завершені, бо тут ще є частину, вони планують підфарбувати після цього елементів.
Наступним на меті – ремонт другої частини майданчика. А вже на новій, а головне безпечній дитячій зоні малеча зможе бавитись зовсім скоро. Також прохання до відвідувачів дбайливо ставитись до оновленого простору дозвілля. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.